Вітаю вас, малята! Дітки, послухайте та відгадайте загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Хто це, дітки? Вірно, це книга. З давніх давен, коли не було комп'ютерів, телефонів, телебачення, радіо, люди пізнавали нове завдяки книгам. Проте і сьогодні неможливо уявити наше життя без книги. Як добре ввечері почитати казку чи вірш, оповідання та обговорити те, що прочитав зі своєю сім'єю. Сьогодні я вам пропоную вивчити вірш українського письменника Платона Воронько «Як багато знаю я». Цей вірш про хлопчика, який збирався йти до школи, тому що вважав, що він вже багато все знав. А чому він був такий розумний? Послухайте віршик. В мене є книжок багато, і новенькі, і старі. Як піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку й журавля. Хай вона мала узнає, як багато знаю я. Чого багато в хлопчика? Багато книжок. А які книжки? І новенькі, і старі. З ким піде хлопчик до школи? З татом. Кому хлопчик віддасть свої книжки? Сестрі. Хай вона сама читає про лисичку й журавля. Хай вона мала узнає, як багато знаю я. Повторюйте разом зі мною, а допоможе нам в цьому мнемотаблиця. В мене є книжок багато, і новенькі, і старі. Як піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку й журавля. Хай вона мала узнає, як багато знаю я. Повторіть ще декілька разів. Успіхів вам, малята, і до побачення!